Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Держава-терористка атакувала Одесу. Одна людина загинула і щонайменше 20 поранені. Зокрема, до лікарні потрапили три дитини. Рашисти випустили 5 типів ракет. За даними оперативного командування, південь цієї ночі на Одесу летіли «Калібри», «Онікси», Х-22, «Іскандер-К», а також балістичні «Іскандер-М». Значну кількість ракет збила наша ППО, однак точну кількість не називають. Решта смертоносних снарядів завдали шкоди портовій інфраструктурі та цивільним. За даними голови обласної військової адміністрації, у місті зруйновані 6 житлових будинків, пошкоджені 2 пам'ятки архітектури і Спасо-Преображенський кафедральний собор. В храмі спалахнула пожежа, надзвичайники її вже загасили. Крім того, понівечені десятки автівок, в будівлях вибиті вікна, пошкоджені дахи, посічені фасади. На місці прильоту все ще працюють рятувальники. Вони ліквідовують наслідки ракетної атаки і надають психологічну допомогу людям.
Я ничего не понимаю, темнота полнейшая, на меня падают кирпичи, стекла. Вообще ничего не вижу, взяла телефон, с телефоном ничего не видно, потому что пыль. Потом еще раз и еще раз.
Собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божа Матір, яка є покровительниця нашого міста. Ми її достали, слава Богу, ікона ціла, і Іверська, яка написана була до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали.
40 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Окупанти намагаються наступати на Куп'янському, на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках безуспішно. Наші воїни відбили ворожі атаки біля Авдіївки, Красногорівки, Новомихайлівки, Надії, Торського, Григорівки та Богданівки. Окупанти намагалися повернути втрачені позиції південніше Новодарівки Запорізької області, але українські воїни відкинули їх назад. Минулої доби російські терористи скинули майже 60 авіабомб та здійснили понад 80 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Знищили 4 розвідувальні безпілотники. Наші ракетники та артилеристи спопелили російський зенітно-ракетний комплекс. Крім того, за даними Генштабу, окупанти посилили репресії проти працівників ЗАЕС. Робітники відмовляються співпрацювати, укладати контракти із російською адміністрацією. Вони не виходять на роботу і саботують виконання рішень. За це загарбники залякують, шантажують і б'ють українських фахівців, відбирають в них гроші і вилучають мобільні телефони.
630 окупантів перетворилися на добрива минулої доби. За даними українського генштабу, від початку Великої війни наші воїни знищили 241 960 загарбників. Спалили чимало ворожої техніки. Від учора не заводяться ще 11 російських танків. Загалом на ржавий непотріб перетворені вже понад 4100 панцерників. За добу в окупантів поменшали бойових броньованих машин на 9 одиниць. Вже не завдадуть шкоди українцям 29 артилерійських систем, 4 системи залпового вогню. Також спопилили наші воїни 3 ворожі установки ППО, ну а захисники українського неба збили 14 безпілотників. В автопарку теж зміни: мінус 13 автомобілів і 5 одиниць спецтехніки лише за минулу добу. ЗСУ успішно нищать логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Сили оборони сформували далекобійний вогневий кулак. Окупантам не вдається вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Понад 90% втрат Росії завдали українські ракетні та артилерійські підрозділи, заявили у Генштабі ЗСУ. Українські військові завдають точних ударів по російських складах із озброєнням. На деяких напрямках фронту в окупантів снарядний голод, зокрема на Херсонському. Обстріли області з окупованого лівобережжя зменшились протягом останнього часу. ЗСУ проводять успішну блокадну кампанію. Це виснажує російські оборонні можливості, що дозволяє силам оборони проводити контрнаступальні операції, підсумовують в Інституті вивчення війни. Панцерник, який відчайдушно нищить окупанта, один із кращих сучасних танків в світі «Челенджер-2». Ця техніка вже в роботі на фронті. Наші воїни вміло її опанували, і тепер танки стоять на озброєнні в десантно-штурмових військах Збройних сил України.
Challenger 2, виробництво Великої Британії, використовується з 1991 року. Дана модель також є 91 року. Калібр 120, нарізний ствол. Використовуються боєприпаси 120-го калібру двох видів: бронебійний та осколочно-фугасний. Прохідність чудова, коробка автомат. Для водія дається легко, маневрений. Вогнева потужність до 10 км. Має також ночний приціл, лазерний далекомір, який також вимірюється до 10 км. Враження дуже чудові, як і на навчаннях, так і в дії.
Екіпаж складається з чотирьох чоловік: командира, навідника, заряджаючого і механіка-водія. Переваги в тому, що він може виїхати на позицію, прицілитися в ворога, вдарити і максимально швидко вернутися назад. Що їде вперед, те саме може їхати назад. Максимально розвиває швидкість 60 км. Точність 10 з 10. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Коли їдеш на ньому, то відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би і не сталося. Ну, на даний час я думаю, що українські війська найкращі у світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.
Центр ремонту українських танків «Леопард» відкрився у Польщі. Про це у соцмережах повідомив міністр оборони Маріуш Блащак. Додав, перша пара панцирників вже прибула з України. Хаб розпочав роботу у польському місті Гливиці. Його створили на основі заводу «Бумер». Це підприємство має багаторічний досвід обслуговування бронетехніки польської армії. Центр мав відкритися спільними зусиллями Польщі та Німеччини. Його запуск запланували ще на початок травня. Однак згодом перемови загальмували. Сторони не могли узгодити фінансові питання. Засоби радіоелектронної боротьби для захисту портів півдня України. П'ятий президент Петро Порошенко анонсував нові розробки, які мають зірвати спроби Московії організувати голод у світі через блокаду чорноморських портів.
Ми фінансуємо, я скажу більше, поки що без деталей, ми фінансуємо НІОКР, науково-дослідські і опитно-конструкторські розробки для унікальних засобів радіоелектронної боротьби, які, якщо все в нас буде вдало, буде садити шахіди, буде зупиняти орлани, буде зупиняти ланцети. Фінансування під це фонд вже відкрив.
Під час чергової поїздки на фронт лідер Європейської солідарності передав підрозділ ППО дві вантажівки ДАФ. Окрім того, військові частини отримали два комплекси «Посейдон». Це 6 планерів для розвідки і два пункти управління на базі вантажівок ДАФ. Також привезли два лазни-пральних комплекси.
Старий дитсадок перебудовують під житло для переселенців. Вийшло 26 квартир. Нині завершили чорнові роботи і перейшли до ремонту. Приміщення ще мають обставити меблями, побутовою технікою. То як тривають роботи, Яна Лимаренко розповість.
Зараз кладу я плитку, бордюрчики.
Це вже фінальний етап будівництва, запевняє будівельник Дмитро. Підлогу закладають плиткою, встановили двері. Невдовзі фарбуватимуть стіни. Майстер тут працював від початку будівництва. Каже, 85% робіт уже позаду.
Знаю, що це для переселенців робиться. Люди, які там постраждали від війни, які приїхали сюди і потребують притулку. Для них це і робиться. Щоб було гарно і щоб вони було їм тут уютно і затишно.
Цей садочок близько 20 років стояв пусткою. Торік міська влада вирішила його перебудувати під житло для переселенців. Майстри почали з тотального демонтажу. Це потребувало найбільше часу, а далі взялися за перебудову та чорнові роботи.
З нуля зроблено повністю вода, каналізація, вентиляція, електрика. Все повністю вже готово, навіть вже розетки стоять, як тільки хлопці фарбують, заходять електрики ті, що робили, і вже накладають повністю накладки, щоб все вже приводити в гарний стан.
Представник підрядника Сергій каже, приміщення дитсадка розподілили на 26 двокімнатних квартир різної площі, найбільша – 60 квадратів. Каже, планували завершити швидше, але будувати під час війни нелегко.
Впливало, зупиняло тільки світло нас, тому що дійсно ми не могли опалювати приміщення для того, щоб воно застивало, щоб воно не відпадало, щоб не було сирості тут в приміщенні. Це перше. Друге, так, ціни виросли, вдвічі так точно, на матеріали, на все, тому, звісно, дуже важко із-за цього. Так само, як і з працівниками, важко знайти працівників зараз, тому що багато хлопців на передовій вже. Ті, хто тут є, це, слава Богу, що вони є, і вони нам допомагають, ми разом робимо це, щоб люди вже швидше заїхали.
Будують за гроші з місцевого бюджету. На перебудову Черкаси виділили більше 20 мільйонів гривень. Після завершення ремонту квартири планують умеблювати та закупити необхідні для побуту речі. Про це подбає організація «Червоний хрест». Це перший проєкт, але у місті ще є зачинені садочки.
Є можливість того, що ще два садочки такі будуть переобладнані під житло для внутрішньопереміщених осіб. Фінансування також поки що з місцевого бюджету, але наразі вже є програми загальнодержавні. Працюємо також ми із народними депутатами від Черкаської області для того, щоб таке фінансування отримати з державного бюджету. Подаємо заявки на різноманітні програми, гранти, тому я думаю, що Можливо, залучення також стороннього фінансування.
Кому з переселенців пощастить отримати нову квартиру, міська влада вирішить після завершення усіх робіт. Зі свого боку, департамент освіти, який опікується проєктом, наполягатиме, щоб їх отримали працівники освітньої сфери, які через війну залишилися без житла. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Він створив власний стиль у живописі, досліджуючи культуру кримських татар. Рустем Скибін, відомий митець із Криму, виготовляє вироби з глини і створює живописні орнаменти. У 2014 році Росія забрала його дім, коли окупувала півострів. Тоді довелося почати життя наново у столиці. У гостях у Рустема побувала Карина Шевченко.
На стінах розписані тарілки, на столах глиняні глечики, у кімнаті аромат кави. У цій столичній майстерні творить кримський татарин Рустем Скибін. Понад 25 років він займається керамікою та живописом. Створив навіть власний стиль.
Називається він Куру Ісар. В перекладі з кримськотатарської мови це куру сухий, ісар огорожа. Це технічний такий прийом, коли лінія огорожує змішування двох кольорів – глазурі і емалі. Орнамент традиційний кримськотатарський, який ми збирали, вивчали.
Рустем утілює у своїх роботах кримсько-татарські мотиви. Спочатку ліпить із глини, потім оздоблює орнаментом.
Більшість – це рослинний орнамент, каліграфія і геометричний орнамент.
10 років Рустем жив у Криму, куди переїхав із Узбекистану. Саме туди депортувала радянська влада його родину.
Позиціоную себе як кримський татарин, тому що я з многонаціональної сім'ї. У мене батько напівнімець, напівукраїнець, мати кримсько-татарська.
Однак недовго вдалося жити і творити чоловікові на рідній землі. У 2014-му росіяни окупували півострів. Тоді Рустем виїхав до Києва.
У мене була колекція ужиткового мистецтва, вивезти її на материк, тому що ми зараз бачимо, що відбувається на окупованих територіях. Я робив для свого дому будинку в Криму, але вивіз. У мене було дві, одну я реалізував, а цю хочу повернути.
У 2014 році Рустем став внутрішнім переселенцем. Свою справу довелося розпочинати наново. Тут у столиці митець створив благодійну організацію «Ельчебер» для допомоги кримським татарам в окупованому Криму. Однак росіяни прийшли вдруге вже з повномасштабною війною. Цього разу Рустем допомагав евакуйовувати людей з окупованої Київщини.
Неділю я був в Білогородці з друзями і вдень виїжджав до Києва, вивозили людей туди. Тоді було організовано телеграм-канал «Гумтаксі». Кожен день це окрема історія. Коли там проїжджав повз Наш блокпост біля Білогородки, а через 30 хвилин на ньому був, ну, бій.
Тепер мистецтво Рустема – це зброя у боротьбі проти ворога. Майстер робить постери з історіями людей з окупованих міст. Нині створює шеврони для кримських татар, які воюють у лавах Збройних сил України.
Це айдентика, це і є ми. Це наше декларування наших цінностей, свободи, пам'ять наших предків. В піхоті я зробив це щит калкан, це якраз символ і образ декларування того, що ми і раді чого ми захищаємось.
Перемога буде нашою, переконаний Рустем. А після він повернеться до Криму, де продовжить досліджувати культуру своїх предків. А доки про рідну землю нагадують картини на стінах та традиційні мотиви на думбілеку, зробленому Рустемом кримсько-татарському барабані. Каріна Шевченко, Ігор Костюк, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує божественна літургія ПЦУ. Ну а новий випуск часу новин вже об 11:30. Тож будьте з нами.